Доброго ранку, любі мої дітки! Сьогодні, малята, я хочу запросити вас на гостину до одного лісового велетня. А хто це такий? Здогадайтеся, послухайте загадку. Не боїться він морозу, цілу зиму спить в барлозу, в барлозі. Влітку любить мед, ожину, смачну ягідку, малину. Дітки, як ви вже здогадалися, мова піде про ведмедика. Так, і ми сьогодні допоможемо нашому медведику на нашому занятті. Зробимо йому ось такий теплий-теплий барліг. Бачите, в мене є листочок. Тут уже намальований барліг. А ми зараз зробимо сюди, до, бар... до цього барлогу, таку дверку, щоб вона закривалася. І зробимо ведмежатко, яке буде спати у барлозі. А для цього, малята, нам потрібно підготуватися. Ось у мене є клійоночки, є клей, ножиці, є в мене заготовочки, а вам знадобиться дома ось такі прямокутнички коричневої форми. Це для тулупа, квадратної форми для голівки, менші для вушок і довші для лапок. А перед тим ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготовте свої рученята, пальчики. Ведмежа маленькі, товстенькі, гладенькі, животики кругленькі, лапки коротенькі. Ось розпочнемо. Беремо ось квадрат. Вам допоможуть зрізати куточки у квадрата ваші батьки. Будемо зрізати ось сюди у тарілочку, щоб не замастити. Ось так. Зрізаємо, обрізаємо кутки і вийде у нас ось така кругла голівка для ведмедика. Ось, бачите, яка кругла голівка. А тулуб ми зробимо з якої фігури? З прямокутничка. Ми його також обріжемо квадратики, куточки обріжемо.
Ось так. Тримаємо в одній руці, в другій працює рука з ножицями. Обережно. Ось вийшло у нас ось така заготовочка. Це вийшло тулуб, а це голівка ведмежати. Тепер нам треба, складаємо малесенькі два квадратики разом і обрізаємо так само куточки. Це будуть, заокруглюємо вушка. Вушка, скільки вушок у ведмедика? Так, два вушка. Ось подивіться на картинку, ось буде два вушка. Подивіться сюди на картинку. Бачите? Ведмідь сам великий, тулуб великий, ноги міцні, передні в нього тонші ноги, а задні грубші. Він ними відштовхується і швидко бігає. Ось така мордочка. На мордочці є вушка, очі, носик та ротик. А шуба у медведя дуже тепла, тому йому взимку не замерзнути. І ще треба зробити чотири лапки. Ми їх зараз ось так складемо, чотири прямокутнички, і виріжемо ось так лапки. Лапки також заокруглюємо довгі та овальної ось так форми. Будуть лапки для ведмедика. Ось такі лапки. Ведмедик спить. Ось йому лапки. Ось, отакий ведмедик. А потім його треба буде розфарбувати. Зараз я починаю наклеювати ведмедика. У мене вже заготовочки готові. Перевертаю на другою стороною. Там, де біле, я змащую клеєм, притримую одним пальчиком. Ось так всі заготовочки. Спочатку буду змащувати тулуб. Наклеюємо, дітки, тулуб спочатку. Ось тут у берлозі наклеюємо тулуб ведмежатко і промокуємо серветочкою. Ось так, щоб зайвий клей забрати. Тепер зверху ми змастили ще, накладаємо голівку. Ось так. Голівку накладаємо. Тепер я буду змащувати вушка.
Ось так. Вушок ми вже говорили два у ведмедика. І прикладаємо вушка. Ось так. Так само серветочкою промокуємо. І залишилося зробити ведмедику ще лапки. Нижні та верхні. В нього дві лапки. От зараз ми зробимо йому. Ось прикладаємо лапки ведмедику. Так само промокуємо. І другу лапку. Все, дітки, працюємо з клеєм на клейоночці, щоб не замастити рук і не замастити. Ось так. Беремо за кінчики, кладемо. Ведмежатко спить у барлозі. Солодко йому сняться солодкі-солодкі сни. Ось, ведмежатко наше готове. Ми ось його зробили таким кумедним, цікавим. Бачите, який він, яке обличчя задоволення від сну. А тепер, малята, ми зараз з вами зробимо для нього, щоб йому не задувало, ось такі дверцята. Закриємо нашого ведмедика, щоб він спав, і дверцята його прикривали. Для цього я вирізала ось таку заготовочку хаотичної форми. Це будуть такі сугроби дверцята. Одну частинку зігнула, і ось я її ось так наклеюю. Ведмежатко спить, а дверцята його захищають. Ось так. Барліг закривається. І ще можна домалювати, вирізати маленькі сніжиночки і намалювати, наклеїти ці сніжиночки по всій, по всьому листочку, по всій роботі. Ось так. Щоб було гарно і видно було, що до нас завітала зима. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на садки. Все це каже про що? Про те, що зараз пора року зима. А тепер я хочу, малятка, вам ось показати Дивіться, будь ласка, бачите, яку роботу зробила я. Як спить ведмедик у своєму барлозі. Послухайте ще віршик. Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Тихо, дітки, не шуміть, бо то, може, спить ведмідь. Ой, тікайте, бо той гість, як устане, всіх поїсть. Малята, сподобалася сьогодні наша з вами робота вам? Я, дітки, буду чекати на ваші цікаві роботи, як ви зробите своїх ведмежат. До нових зустрічей, до побачення, малята!